Тема безпека. Про виклики, що стоять перед Україною і світом, говорять нині у столиці. Тут відкрився восьмий київський форум "Цінності. Шлях до безпеки". З'їхалися на нього представники з двадцяти країн. Деталі розповість Вікторія Пластун. Вона на зв'язку зі студією. Вікторія, що можеш розказати?
Uh, you know, we have a perfect tradition together with the president.
Розкажу про те, що от щойно розпочався виступ прем'єр-міністра Арсенія Яценюка.
Uh, no more cohabitation between the prime minister and the president.
Він буквально хвилину тому почав говорити.
Just collaboration, cooperation, and joint work.
До цього виступав Роберт Ніблет, це директор Королівського інституту міжнародних відносин Чечет Хаус.
Let me introduce Petro Poroshenko, the president of Ukraine. Mister President, the floor is yours.
Зазначу, що цей форум називається «Цінності, що стали призначенням. двадцять дев'ята історія свободи». Так назвали форум через те, що двадцять вісім країн-учасниць є членами Є С та НАТО.
Thank you very much indeed, dear Prime Minister, distinguished audience,
Кажуть, це вільні країни, а Україна має, може стати двадцять дев'ятою країною, яка е, буде також вільною, бо зараз бореться за свої свободи і незалежність.
дорогі друзі, Ваша Високоповажність, пані та панове. Перш за все, я хочу привітати Арсенія Яценюка і його фонд Open Ukraine за ту величезну роботу, яка, яку робить фонд Open Ukraine протягом всіх восьми років.
Власне, на цьому форумі і говоритимуть про те, як можуть розвиватись подальші сценарії окупації та е, взагалі як може розвиватись е, ситуація в Україні, е, про те, як нинішня окупація російська що України вплине на Європу, а також спробують спрогнозувати, коли ж все ж таки цей конфлікт зможе завершитись.
І коли вчора ввечері Арсеній Петрович зателефонував мені і запросив для того, щоб зробити декілька opening remark на цій урочистій події, я подумав ось про що.
На форумі плануються виступи багатьох європейських політиків та міжнародних експертів. Вже сьогодні виступатиме президент Литви Даля Грибаускайте, ну а завтра виступатиме заступник генсекретаря НАТО Алекс Вербоу.
Вісім років тому ніхто уявити собі не міг, що безпека стане настільки важливою.
Вікторія Пластун із безпекового форуму у Києві за участі керівництва держави.